Всім привіт! Сьогодні я з вами привітався, бо у мене пройшла депресія, тобто я поїв. І в сьогоднішньому відео я розповім, як спілкуватися зі своїми однокласниками. У житті ти не зрозумієш трьох речей: алгебру, кей-поп і як працює мозок у однокласників. Так, є й нормальні чувачки, кумедні, начебто навіть розумово не відсталі. З ними можна робити всякі прикольчики, але бажано не дітей. Наприклад, з ними можна з'їсти першокласника і з'їсти його обід. Гаразд, гаразд, насправді я жартую, бо я в школі не голодний. Потім у нашій ієрархії є звичайні люди. Ну ось вони звичайні, нічого про них сказати не можу. Та й їхнє обличчя говорить усе за них. Потім є опущені, це, як правило, товсті, смердючі, некрасиві, тупі люди. І ось я, читаючи все це, шокований, як я туди не потрапив. Вони не становлять жодної загрози, ну, доки вони не прийдуть зі зброєю. У такому випадку вам потрібно подивитись моє попереднє відео. Слідом ідуть самі-самі ізгої. І так, я знаю, що ви думаєте. І ні, в казино грати не можна. Без мене. Ці люди з'являються на уроках, дасть Бог, рази два за рік. Постійно хворіють, ніби віруси минулих століть зберігаються не в кріокамерах, а в них. Вони найзагадковіші, тому що про них ніхто нічого не знає, ніхто навіть не знає, як вони виглядають, навіть вони самі нічого про себе не знають. І ніхто про них ніколи нічого знати не будуть.
Вибачте, що в мене змінився голос, це побічний ефект від спайсу. І ні в якому разі не через те, що в мене почалась геометрія. Далі ієрархія закінчується, тому слухайте анекдоти. Маленька дівчинка вийшла до гостей із дитячої, тримаючи в руках аркушик із калякою-малякою. Дівчинка, що це таке? Гість, ММ. Квіточка. Ось пелюстки в неї, а ось стебло. Ні, дівчинка, до третього гостя, що це таке? Гість, мені, Леночко, видається, що це метелик. Тільки, що ж це в нього одне крильце таке криве? До п'ятого, шостого, сьомого. Нарешті, всі опитані. Дівчинка озирає гостей поглядом, піднімає аркушик вище і холодно повідомляє: придурки. Це тест Роршаха. Якщо ви не засміялися, то це нормально, а якщо засміялись, то мені шкода. Я допоміг вам чим зміг, пока.